Унікальний шкільний музей етнографії та побуту і Міжнародний день рідної мови стали чудовою нагодою для підготовки нового спеціального проєкту телемарафону «Цінуємо українське». Творча група телеканалу «ТВій ПЛЮС» завітала до Херсонської загальноосвітньої школи номер тридцять дев'ять «Школа-родина», яка знаходиться у селищі текстильників.
Ми раді вас вітати в нашому освітньому закладі, в школі родині номер тридцять дев'ять. Ми любимо, ми цінуємо все українське.
Херсонська загальноосвітня школа номер тридцять дев'ять «Школа-родина» в рази збільшила команду учасників телемарафону «Цінуємо українське». Вихованці закладу підготували яскраві інсценізації, зворушливі пісні, хореографічні композиції і, звичайно ж, виразні поетичні рядки. До виконання активно долучилися не тільки вчителі, а й керівники школи.
Ні, не згине Україна в печальній долі. Ми відродим землю предків для кращої долі. Розбудуєм, уквічаєм Україну гідно. Чим пишається держава, примножимо плідно. Ні, не згине Україна, відродиться мила. Свій народ вона до щастя піднесе на крилах. Чорне море білопінне єднає люд, як ріки. Матір Божа, Україну збережи навіки.
За ініціативи директора школи, відмінника освіти України Ольги Маринчук, у навчальному закладі створено музей етнографії та побуту. Його експонати розповідають про історію селища текстильників, школи номер тридцять дев'ять, інтер'єр українського житла кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття тощо. Тут є численні речі побуту, вишивки, карта селища і багато чого іншого цікавого. Матеріал у роботі. До зустрічі в ефірі та студії телеканалу «ТВій ПЛЮС».